Доброго дня! Нарешті в наявності один із найцінніших продуктів в бджільництві — спиртова настойка продуктів життєдіяльності личинок воскової молі. Так, виглядає вона отак. Настоювалася у трьохлітрових банках проти сонця. Концентрація бачимо темно-темного коричневого кольору. Видно у нас на дні Б Ж Д личинок. Концентрація е, у нас двадцять п'ять відсотків, тобто двісті п'ятдесят грам продуктів на літру. Буде зараз фільтрувати, розливати у сто мілілітрів сто у тару флакончики із капельницями по сто мілілітрів і буде через кілька днів на реалізації.